Доброго вечора. Без 24. Ви подивіться, як у нас світло, як у нас сонячно в кімнаті. Наче ангел спустився, так? Так, це наш ангел Дімончик, але Сашуня, молода команда, главарь, успокоїтися не може. Зробив нам отаку сонячну, сонячну кімнату. Ходімте, я вам покажу. Кричить. Ой, Алла, біжи бігом. Кажу, що трапилося? Наша принцеса, начальник, вона в нас тут спить в прохолодному місці, вона контролює все, бо вона у нас, ви зрозуміли, вона тепер у нас замість Діми, вона главарь молодої команди, так що її справа тільки наблюдати. Біжи бігом сюди, а я смажу рибу. Думаю, да що ж, а телефон у мене в хаті був. Думаю, да що там трапилося, господи боже мой. Я й не бачила, що він там запиляв. Коротше, дивіться, що він приніс. Дивіться, яка саранча. Молодій команді не сидиться, не береже здоров'я зовсім. Буду пиляти і все. Кажу, така красива картинка виходить. Ви подивіться, просто такий, знаєте, я не знаю як. Подивіться, він її буде пилять. Ну, хай пиляє. Як не шкода свого здоров'я, хай пиляє. Молодим себе відчуває. Та ще диви, диви, на таку лесінку поліз, що драбину якби взяти хорошу. Може тобі подать, Саш?
А як же ж ти мені подаси?
Пилку.
Ну як ти мені її подаси?
Ну, залізу на это й подам. До вірьовочку прив'яжи і повісь за вірьовку на пеньочок.
Точно.
Точно, бачиш? От совет, бач, яких. Ох і Алла. Прив'язав маленьку, даже крючок великий возьми, що в малині, і поцепиш. Бачите, одна голова хорошо, а дві лучше. Пішов, каже, точно, Алла. А ви кажете, мені треба жити і жити, бо без мене буде біда їм всім, тому хай Бог дає мені здоров'я. Такий вже прибіг, уже он той. Боже, на одній нозі держиться. Це жах. Зараз взагалі нема за що держатися, диви. От упертий, я ж нічим не поможу, я ж не залізу наверх. Зараз скачка, і пилка ж там важкуща. От упертий. Не взяв крючка, не знайшов, навіть.
От уже, та кинь, воно ж одірветься, кидай його вниз. Кидай, воно одірветься, Сань, кидай його произвольно вниз. У вікно? Ні, пускай, воно вниз упаде, пускай. Не бойся, пускай. О, пускай. О так. А тут трошки підпильни і все. І воно полетить вниз. О, диви. О, шикардос. <laughs> Другий би сказав, не гавкай, не стой. Ну я ж хороші советы дільні даю. Бо Саша каже, йди подивися. Кажу, ну зараз іду. Зараз іду. Стабілізація краще кадр веде, ну пятно те зверху. Не дуже гарно. Ладно, щоб у вас голова не крутилася, тому підемо зі стабілізації. Це не Саша, це кіно і німці. Як я раз напилася, Саня оставив Кока-Колу, я думала, Кока-Кола. Так хорошо, що виплюнула. Дивіться. От такий пеньок. Все спиляв і так низько-низько спиляв, молодець. І хай ці буде, воно перегніє, щось залє туди, Саня. Ти так поцюкай хорошо його, ну, пилку, чи то, чи хватить.
Ну, надо посверлити.
Каже, що середина трухлява вже не го.
Труха, середина труха. Ось. Глянь. Ось, глянь.
Уже своє воно.
Середина труха.
Фу, таким воня якимсь. Цвілим, цілим, да.
Прілим.
Прілим воня. Отуда.
Вона, середина. Що ж вона?
Ну це Саня, я не знаю, попиляє та на. Може там дві плашки, а так.
Отак.
А, то да.
Воно сипеться.
Та все вже ти що то вона той боліє, вона така нещасна.
Да.
Зачем? Ото де рівненьке Саня такі попиляє штучки, кругленькі ми там положимо до басейну. А це то все, Саша, не треба навіть мучитися. Розпилюй. І тут його порубаєш тоді, як висохне. Отут скласти його, щоб не тягати.
Ну, конечно.
Не треба його тягати, отут десь його виставити.
Ні, я тут і пилятиму.
Так воно ж должно підсохнути, чи ні, чи мокре?
Ну, наоборот, сирим лучше.
А, сирим, да, тоді отут. Я маю на що і порубати на цьому пеньки.
І рубать сирим же ж легче.
Да? Ну, то.
Конечно. Сухе попробую його порубати.
Боже, Боже. Саша, частина нашого життя оце сьогодні спилялася. Ми молоді були, дерев, це молоде посадили. Що там? Ти що, впала? А, палка. Третя нога впала.
Та це ж ми з тобою сажали.
Да, звісно, ми з тобою, я ж і кажу. Уже все. Та ні, те, що було, батька давно вже повикидали все, воно старі моделі.
Я б оце отут, Саша, оце отут втикнула якусь абрикоску, купила, вона швидко росте і буде тіньочок.
Все втикне.
Да.
Я оцей отут бокові оці отут уберу, копаю.
Зачем? Саш?
А як же ж ти викопаєш тут? Отак викоп?
Отут викопаємо. Отут єдине, що можна трошки землю розчистити, отак пилкою джинь, джинь пилкою від сто, та воно пропаде все.
Ну так.
Саша, успокойся, бережи здоров'я. А то работаєте, блядь, як не в себе. Нафіга. Так що, ламать не строїть. А ти так вірьовкою не взяв, да, як я тебе казала, прив'язати? Крючок там великий такий був смолін. А, молодець.
Та я ж ось.
О, бачиш?
Ось ж на крючок.
Ну, молодець, бачиш, який отдельный совет дала. Отож. Одна голова хорошо, дві лучше. Тут такий участочок гарненький получився, цвіточки будуть рости. Отак. А де ж начальник? А, начальник он воздух дихає. От бачите, начальник воздухом дихає. Вдихає щось, провіряє якість повітря. Ось начальник. Ну, так. А начальник так себе і веде. Вся молода команда паше, а начальник сидить, зіває тільки. Да, Дуся, все в порядку, ти розпорядження дала, провірила вже все, да? Ну і слава Господу, все хорошо. Все спилялося, все напилялося. Ти молодець, ти начальник, нічого делать. Ти молодець. Молода команда зачекалася. Нема ніякого внимання до начальника, просто ніякої. Вон які гарні труси оділа для підлеглого. Саня, бачите, те, що ми казали, ми будемо як Янукович бігати по пеньочкам. Тик, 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 тик. Він поки великий, такий робить, а потім будуть маленькі. І сьогодні з вечора, вже щоб не поливати, будемо зливати басейн. Уже все, вже холодно, вже ми нічого не чистимо, не додаємо. Зливатимемо басейн і будемо його збирати. Закінчився сезон. І кожен рік я кажу, дай Боже дожити до наступного, так і тут буду казати. Але це інше зовсім відео. А молода команда робить отаку гарну еко-доріжку.